Зараз буду садити сюди чебрець, м'яту і базилік. Ось так порозкладала наші квіточки і засипаємо землею гарно. Садила я наш базилік, м'яту і чебрець. Полию. Так сильно. І в холодне місце, хай вони всі разом подружилися і росли в одній гарній композиції. З м'яти і базиліку дуже роблю гарний напій на літо. У мене є там в Ютубі, можете подивитися. З чебрецю дуже смачний чай, а також можна використовувати для різних м'ясних страв, як приправу. Кругову посію е, кропику. Зараз закопаю, зі всіх сторін посію. Акуратно притовчу землю з насіннячком. Така краса у нас вийшла.